Друзі, привіт, вітаю. Е, зняв відео розпаковки від родини Квітковських. І вже переглянув, ну, нормальне відео, але дивлюся, чогось бракнуло. Ну, анекдот розказав, все вам показав, історію отримання розказав. Щось чогось мені бракнуло. Я згадав чогось. Так, ще раз показую. Оте все, що вчора ви бачили. Так. Ось. Тепер, Ліда Йосифівна, Дмитро Васильович, будь ласка, скажіть, де ж наркота? Пишіть в коментарях відео. Ну, під відео пишіть де, бо я, я так і не знайшов, не знаю, ви десь там заникали, так що я е, не цей. От. Друзі, ви теж, хто може щось підкаже, щось просто пишіть в коментарях. Якраз класні будуть коментарі. Ну, хто саме цікавий напише. <laughs> Цікаво буде. Де ж наркота? О, ставимо подобайки, підписки, пишемо всі коментарі і розповсюджуємо відео по соцмережах. Ну, пишемо, пересилаємо на Viber, на WhatsApp своїм друзям, на Facebook публікуємо. А ну давайте, хто ж підкаже, де ж наркота? Всіх люблю, цілую, обіймаю. Па-па.